У Новограді-Волинському відбувся дев'ятий традиційний відкритий турнір з карате «Зв`ягель – оупен-2017». Приїхали змагатись до місцевого колегіуму 480 спортсменів з усіх куточків нашої держави, а також гості з Білорусі, які кожного року приїздять на цей видовищний спортивний форум.
Географія нашого турніру широка від Сум до Львова, від Одеси до Харкова і так далі. Фактично всі регіони України.
За рішенням Міжнародного олімпійського комітету в 2020 році на Олімпійських іграх в Токіо вперше буде представлений новий вид спорту карате. Україна серед 50 європейських держав на останньому чемпіонаті Європи, що відбувся в Софії, посіла шосту сходинку. В ньому брали участь і двоє спортсменів Житомирщини. Можливо, вони представлятимуть Україну і на Олімпійських іграх.
Був на чемпіонаті Європи в Болгарії, в місті Софія. Так як карате стало олімпійським видом спорту, і кожна країна вже готує спортсменів на той 2020 рік на Олімпіаду, яка має відбутися в Японії.
Коли їхали на Європу, планували перемогу?
Так, були настроєні тільки на медаль. Зараз чемпіонат світу, а далі вже на Олімпіаду.
Кандидатами на участь в Олімпійських іграх є спортсмени Житомирщини, члени збірної України Нікіта Денісов і Катерина Мазарчук, які на цих змаганнях стали чемпіонами.
Карате – это самая важная часть моей жизни. Все, весь отдаюсь спорту. В дальнейшем думаю стать тренером все-таки, иметь своих воспитанников, которые будут, как и я, отстаивать честь страны на чемпионате Украины, на чемпионатах Европы и мира.
Мій останній успіх був на турнірі в Харкові, був Харків Опен, це був міжнародний турнір, який проходив на Україні. Я зайняла друге місце. Турнір також був дуже високого рівня, вигравала на міжнародних турнірах.
Так що є всі шанси на Олімпіаду?
Звичайно, є всі шанси, але для цього треба ще працювати ще більше і більше.
З-поміж 18 клубів, які взяли участь у змаганнях, найбільше призових місць здобули спортсмени київського клубу «Санбін». Друге місце посіла команда столичного клубу «Чемпіон», а бронза дісталась господарям клубу «Січ» з Новограда-Волинського. Сергій Багінський, Віктор Підвисоцький, новини Житомирщини.